Далі у фактах про будівлі, якими варто пишатися. До Дня Незалежності ми вирішили згадати усі архітектурні досягнення за роки суверенності. І водночас на прикладі будівництв простежити, як змінювався світогляд і культура наших людей. Висновки робив Олексій Пшемиський.
одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в аеропорт Бориспіль прибув найвизначніший за всю його історію рейс. Перший літак із-за кордону з Відня. А за чотири місяці Україна здобула незалежність. Сьогодні в Україні працює дев'ятнадцять міжнародних аеропортів. Львів, Донецьк, Харків отримали нові сучасні термінали, а головні повітряні ворота країни розбудували так, що тепер вони пропускають вісім мільйонів пасажирів на рік.
Історія нашого підприємства починалася з п'ятдесят дев'ятого року із шести наметів. Зараз в аеропорту працює понад п'ятдесят авіакомпаній, які здійснюють свої маршрути до понад як сто куточків світу.
У дев'яностих за кордон літали хіба що великі чиновники, каже Тетяна, яка працює тут уже дев'ятнадцять років. Тоді про кілька днів, проведених там, роками із захопленням розповідали близьким та родичам. Сьогодні такими історіями вже не здивуєш нікого.
Змінюється світогляд людей. І чим більше вони подорожують, тим більше е, їхній кругозір. Люди стали більш такими вільними в своїй поведінці, більш вимогливішими, більш відкритими.
Змінювалися не лише аеропорти. Нова архітектура прийшла до столиці зі спорудженням південного залізничного вокзалу.
Хотелось такое современное здание, вот какой-то, знаете, космический корабль, не космический. В то время это, да, как будто космический корабль приземлился здесь. Люди для в очередь выстраивались для того, чтобы покататься на лифте.
дві тисячі першого будівлю спроєктували та побудували усього за сто сімдесят п'ять днів. І за це Київський вокзал потрапив до книги рекордів Гіннеса. Та за безпеку не боялися, матеріали брали в найкращих світових виробників. Хвилювалися, чи сприймуть люди зовсім новий стиль, без бюстів вождів, монументалізму та звичної сірості.
Надо было рисковать. Мы дали возможность э, смелее э, архитекторам другим почувствовать, что можно создавать такие же или лучшие, еще лучшие объекты. И, в общем-то, после этого объекта у нас в Киеве появилось очень много э, очень хороших работ.
Зміни прийшли і у промисловість. Торік у Дніпропетровську з'явився унікальний металургійний завод, перший зведений в Україні з нуля за останні сорок років. Сталеплавильний комплекс «Інтерпайпсталь» змінив філософію сучасного виробництва. Воно екологічно чисте та енергоощадне. Це найсучасніше підприємство в усій Європі.
Зміни прийшли і в спорт. Завдяки Євро дві тисячі дванадцять Україна отримала унікальні футбольні арени в Донецьку, Харкові та Львові. Докорінно змінився і ен ес ка «Олімпійський». Володар Кубка ес ер ес ер з футболу Віктор Хлус згадує, як ще у дев'яностих спортсмени мало не силою пробивалися на стадіон посеред наметів із джинсами.
Рынок был вокруг стадиона. Хор- Хорошо, что не, не были на центральном поле.
Сьогодні головна футбольна арена країни вселяє гордість.
Самое главное, чтобы люди, которые живут в стране, которые, э, которые вот э, се- сейчас, они меняли мышление. Люди видят, что у нас такие инфраструктурные изменения есть. Они знают, что мы идем в Европу и очень э, быстрыми шагами.
Олексій Пшемиський, Максим Позивайло, Валерій Герасименко, Юрій Грядовкін. Факти ай сі ті ві.